Вітаю, Labzona! Сьогодні представляємо лабораторні бані MICROMED. Це сучасні прилади, і спеціаліст нам підкаже, які функціональні є опції у цього приладу.
Вітаємо всіх! Бані MICROMED представлені перед вами. В даному випадку це баня десятка об'ємом десять літрів. Дана баня комплектується штативом металевим, як ми бачимо. Вставляється він сюди всередину, тут знімається кришечка. Хвилинку. І можна використовувати без штативу, якщо, наприклад, це якісь колби, стакани. Якщо потрібно там щось поставити, ось ми так з легкістю вставляємо всередину штатив наш. І далі працюємо. Ось де є спеціальна кришка. Також на кришці передбачені отвори. Це під колби. Якщо у вас, наприклад, абсолютно різний діаметр, можна використовувати, замінивши кришечку так само з цієї сторони. Тобто баня йде універсальна, вона підходить абсолютно під різні об'єми. Головне, щоб вставало це все в камеру бані. Кнопки у нас також на панелі представлені старт, Power, включили, налаштували, можна виставити таймер, відповідно, наскільки часу ви програмуєте роботу, потім виставити температуру, буде вас показувати, яка температура. І все. Працює за допомогою дроту. В комплекті йде якір для перемішування води.
Замовляйте сучасні прилади MICROMED в Лабзоні. Дякую за увагу!